Мир тобі, Україна, і українці, мир вам хай буде. Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. А без віри стати милим Всевишньому Господу неможливо. Бо той, хто йде до Бога, мусить вірити в Його існування, а також в те, що Він нагородить тих, хто шукає Його. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за охорону, за Твій захист, за всі благословіння, за Твою милість і любов і благодать. І просимо Тебе, бережи і благослови всіх, хто слухає і читає, і виконує Твоє Слово, а також нашого президента, нашу владу, захисників, воїнів, волонтерів, молитовників, всіх, хто допомагає і їхні сім'ї. Ти будь благословений і благословене Твоє ім'я хай буде навіки. Хай буде слава Господу Ісусу Христу, захисники, воїни, волонтери і всі, хто допомагає українцям, ви є герої. Мир вам хай буде і мир Україні.